Після того, коли ми пройшли по концепції здоров'я, перша програма детокс-програма, друга антипаразитарне антигрибкове очищення, третя програма коловада, а потім лімфатична очистка. І далі ми вже годуємо клітину на фоні програми Detox Plus або на фоні програми NutriPack. У нас є різні пеки і програми, які дозволяють працювати вам з поставленими завданнями по вашому здоров'ю. Наприклад, відновити серцево-судинну систему. Для цього у нас є програма CardioPack. Якщо ви хочете нервову систему відновити, у нас є дуже гарні засоби, які допомагають оздоровити нервову систему. Є засоби, які і програми, які допомагають відбудувати суглоби, всі суглоби вашого тіла. От коли ми вже після очищення організму починаємо працювати над його відновленням, оздоровленням і зміцненням та омолодженням, тому що в нас є дуже круті програми омолодження, то ваш організм, який ми вже очистили від токсинів, шлаків, паразитів, ядів і даємо вже клітинне годування, ви отримуєте просто вау-ефекти. Ще у нас є дуже крута програма для роботи мозку, пам'яті. Називається вона Recover. І є такі комплексні засоби, які також допомагають працювати над роботою мозку. Що це дає? Це дає покращення ваших когнітивних функцій, відновлення, посилення пам'яті. Це допомагає знімати стреси і напруження. Також це є профілактика, щоб в майбутньому не зустрітися з такими проблемами, як Альцгеймер, Паркінсон, деменція, серцево-судинними проблемами, з онкозахворюваннями. Це все профілактика. Плюс бонус, ви маєте стрункість і красиву фігуру завжди, тому що коли ми забезпечували, забезпечили всі базові потреби нашого організму на рівні клітини, це здорові органи, здорові системи, організм віддає все зайве, ви, якщо мали зайву вагу, то ви її позбуваєтеся на концепції здоров'я, і на постійній основі ви маєте стрункість і постійну комфортну для вас вагу, а також міцний імунітет, багато енергії, красиву шкіру, красиву статуру, здоровий сон, ви ресурсні, у вас гарний настрій, настрій, у вас нормальний тиск, і ви, як бонус, отримуєте омолодження. Про омолодження це є ще окремі у нас програми, про які я буду розповідати окремо.